21 серпня 2022 року на півдні України ракетно-артилерійськими підрозділами Збройних сил України посилено вогневий контроль і відкореговано пропускну спроможність Каховського мосту. Українська авіація завдала ударів по опорному пункту та скупченню живої сили й техніки рашистських окупантів. В рамках виконання вогневих завдань Збройні сили України знищили дві пускові установки С-300, радіолокаційну станцію підсвітлення і наведення, мобільний радіолокаційний комплекс виявлення аеродинамічних і балістичних об'єктів «Нєбо-М», корпусну самохідну гармату типу «Гіацинт-С», самохідну гаубицю «Мста-С», два буксированих міномети 120-го калібру, 3 одиниці броньованої техніки, 20 рашистів. Остаточні втрати ординців дорозвідуються.